Як не померти від анестезії? Процедурні седації або так звана офісна анестезіологія – цілком нормальна річ. Стоматологія опціонально, гастро та колоноскопії, інвазивні гінекологічні та урологічні дослідження – це зовсім не те, що треба терпіти в свідомості. Ненормально в цій історії відношення до анестезіології. Щоб зрозуміти, чому, візьмемо за основу три правила. Легеньких наркозів не існує. Якщо ви хочете, щоб вам під наркозом підстригли нігті, що теоретично цілком можливо, наркоз буде ніяк не легенькіший, ніж для інших операцій. Друге. Від будь-якої анестезіологічної інтервенції ви можете загинути. Абсолютно кожна дія, яку виконує лікар-анестезіолог, потенційно може стати причиною вашої смерті. До того ж, кожним лікарським засобом, що використовується для проведення наркозу, можна отруїтись насмерть. А певна частина з цих лікарських засобів ще й доволі часто викликає смертельно небезпечні алергічні реакції. Третє. Анестезіологія – це наука про безпеку. Розрахувати, скільки чого і кому ввести для засинання і підтримання анестезії може кожний, хто знає цифри, букви і має калькулятор. Читаєш інструкцію, множиш міліграми на масу тіла хворої людини і все, працює. А от зробити так, щоб ви не вмерли від дії лікарських засобів, тих, що вимикають дихання або пригнічують роботу серця, наприклад, або від того, що з вами зробить оператор, наприклад, коли стоматолог грубо видалить зуб і вам непритомному в горло поллється кров, ця задача нетривіальна. Тут самого знання букв та цифр може бути замало, і навіть найглибших знань і найкрутіших навичок все одно буде недостатньо без певного обладнання та чіткого плану дій на випадок ускладнень. З огляду на ці правила керівники медичних закладів, саме кабінетів, а не приватних лікарень, хоча буває і там, діляться на три групи. Перша – ті, хто слухають анестезіологів, усвідомлюють ризики та вкладають кошти в безпеку. Зазвичай такі кабінети або лікарні обладнані, платять офіційну зарплату і мають дозволи на лікарські засоби для проведення наркозу. Друга – ті, хто може сказати анестезіологу типу «Люди, клієнти йдуть до нас не за наркозами, гроші приносять не за наркози, тож працюй, чим дали». Це більш характерно для маленьких приватних лікарень. Лікарські засоби для наркозу частіше є офіційно, обладнання низької якості і в недостатній кількості. Третя група. Ті, хто дають анестезіологу трохи більше грошей, в конверті, звісно, але позиція їх така, що наркоз – проблема наркотизатора. Це найбільш характерно для стомат-кабінетів.
Ну і анестезіологи, відповідно, діляться на тих, хто не ведеться на такі умови, і на більш жадібних. На жаль, люди час від часу помирають і в найкрутіших клініках. Пам'ятаєте правило номер 2? Але це не відміняє вашого обов'язку подбати про свою безпеку. Бо, втративши під дією засобів для наркозу свідомість, ви вже ні на що вплинути не зможете. Проблема залишається лише в тому, як вам, без жодного розуміння анестезіології і принципів організації охорони здоров'я, зрозуміти, кому довіряти можна, а кому не варто. Для цього необхідно поставити лікарю, який пропонує вам піднаркозну маніпуляцію, наступні питання. Чи має клініка ліцензію на роботу з лікарськими засобами для проведення наркозу? Чи обладнана клініка наркозно-дихальною апаратурою та засобами моніторингу? Чи має клініка джерело кисню і яке саме? Бо може вийти, що це або взагалі нічого, або дволітровий балон з киснем, який ви в разі потреби видихаєте за 1,5 хвилини. Чи передбачено в клініці місце для післянаркозного нагляду? Чи обладнане воно джерелом кисню і засобами моніторингу? Бо може вийти так, що вас після наркозу посадять на стілець на рецепції, у вас запаморочиться в голові, і ви ту саму голову собі об підлогу розіб'єте. Або гірше, вас покладуть в якусь комору на кушетку, ваш недопробуджений ще організм забуде, що треба дихати. В нормальних умовах про це сповістить система моніторингу. В ненормальних ваше синє тіло знайдуть, коли по вас приїдуть родичі. І будуть довго і з розумними обличчями розповідати про надзвичайно рідкісну атипову реакцію на наркоз. Чи доступний в клініці дефібрилятор та обладнання для проведення серцево-легеневої реанімації? Бо може вийти так, що ви з зупинкою серця будете 20 хвилин чекати приїзду швидкої допомоги, в якій теж, до речі, всього цього може і не бути. Тоді ви ще 20 хвилин чекатимете іншу швидку з очевидним уже результатом. З якою лікарнею клініка має домовленість на випадок ускладнень? Бо може вийти, що з ніякою. В такому випадку є ризик втратити багато здоров'я, поки вирішуватимуться організаційні питання.